І всім привіт! В цьому відео ми будемо виживати в дикому лісі. Погнали! І для початку нам треба себе забезпечити їжею. Тому зробимо лук. Як добре, що у мене в задньому кармані був ніж. Ах! Зрубаємо он те дерево. І раз, два, три. А! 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 Як добре, що я його зрубав з першої спроби. І для початку нам треба зняти всі сучки е, з цього дерева. Раз, два, три. Ура! Нарешті я зробив. Що ж, перейдемо на, до наступного. Тепер нам цей ніж нафіг не потрібен. Тепер спробуємо вполювати якогось свого ведмедя. Спочатку нам треба його знайти. Хм. О, бачу свою жертву. Ура! Нарешті я влучив. Добре, що я не постраждав. Тепер нам треба збудувати будиночок, щоб віднести туди тушу. І для будівництва цієї халабуди нам потрібні наші руки. А також нам потрібні декілька віток. М, Напевне, оця зійде. Мгм. Ну і ця. Раз, два. Та-да! І тепер ви можете подивитись, яку халабуду я зробив. Тепер затягнемо цю тушу. Як бачите, я закинув з першої спроби. Піднімаємось нагору. І так. Ось о наша туша. Що нам з нею робити? Давайте її розріжемо. Так, ми будемо його розділувати, напевно, ах, ножем, який завалявся у мене в сусідньому кармані. Раз, два, три.
І чотири. Та що ти брикаєшся? Готово. А що ти? І так, тепер цей ніж нам нафіг не потрібен. І поки наша туша відпочиває, я покажу вам, що знаходиться на другому, на третьому поверсі. Да. Я знаю, я гігантську халабуду зробив. О! Подивіться, це бінокль. А ну-ка подивимось, що там у нас є. О, я бачу дещо. Я бачу, як там іде друга частина.